В Польщі зараз активно тренують трин повітряну тривогу, тобто по всім торговим центрам і так далі. Людям включають люди, поки не розуміють. Поняли, люди це слухають, і сміються. Багато поляків, правда, на роботу не повиходили. Зараз ще по роботу порозмовляємо. Але люди не розуміють, вони ж не бачили ту війну, як... яку ми бачили. Тобто вони десь, десь там, щось там в Україні відбувається, якісь там ракети летять, щось там робиться. Їм поки що не віриться, що це може бути у них. Хоча це вже сталося, і не дивлячись на це, що це вже сталося. Польська влада все рівно не це агресією. Поняли? Росії вони максимально пітляють, щоб не вписуватися в цю всю вайнуху. І звісно, я думаю, ну провокація Росії дуже добре спрацювала, перестануть зараз постачати зброю в такій кількості в Україну, бо вона вся зберігалась в Польщі десь на складах. Ну в принципі, туди летіли це дрони. Й в цьому акаунті за посиланням в шапці профіля чи десь тут в офісі. Ми показуємо українцям, як три дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, є